Проминув знову рік. Стала стежка земна ще коротшою, і до вічності ми уже ближче усі підійшли. Чи Господні слова, які стали колись найдорожчими у мандрівці оцій, ми у чистих серцях зберегли? Чи є віра у нас, чи її ми, бувало, не втратили, ідучи крізь нелегке й не завжди привітне життя? Чи змогли залишитись ми нею такими ж багатими, як тоді, коли вперше сказали слова каяття? А молитви вогонь чи горить на жертівнику нашому, чи сягає небес, чи лиш тліє вуглинками слів? А молитви вогонь помагає піднятись упавшому, пломеніє за тих, хто пізнати Христа не зумів. Проминув іще рік, і не завжди ішли ми висотами, і не завжди пісні по дорозі були на вустах. Але серед скорбот чи навчилися бути ми вдячними й пам'ятати, що все життя наше в Господніх руках? Чи побільшало в нас теплоти у словах один одному? Чи цінуємо тих, хто в житті поряд з нами йде? Чи залишили ми промінь світла у серці холодному, що його до Христа крізь невір'я колись приведе? Чи робили добра трохи більше, як в році минулому? Трохи більше сказали комусь про Господню любов? Чи, бува, на шляху, утомившись, іти не заснули ми? А чи, може, хто з нас, розлюбивши Христа, оголов? Проминув знову рік. А ще скільки таких, ми не знаємо, тільки зустріч з Христом усе ближче і ближче до нас. Тож втішаймося цим, коли надто в житті знемагаємо, і пильнуймо за тим, щоби наш каганець не погас. Бо дорога увись не буває безпечною і легкою, і таку нам Господь до осель своїх не обіцяв. Тому далі іти усе вужчою і вужчою стежкою, і тримати міцніш усе те, що нам Бог дарував. Нехай Духом Святим Він зміцнить у цей час із нас кожного. Поправляймо життя, щоб до неба могли ми дійти, і зустрітись з Христом, і прийти не з руками порожніми, а найкращі плоди, чисте серце й хвалу принести.